Всім привіт, це я Даруся, і сьогодні двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю це відео саме для вас. Я вам зроблю розпаковку моєї лапки. Ну, я вже її розпакувала, але я вам її розпокажу. Зрозуміли? Ось зараз буде клас. Ну, чекаю ваші лайки і підписки. І напишіть в коментарях, як вам моя лапка, бо мені вона дуже сподобалась. Я ще в Миколая попросила дещо. Маленьку таба лапку, як завжди. Я ще хочу дуже малесеньку, ось такеньку. Приблизно. Ось починаємо. Три, два, один, ноль. А яка вона всередині, зараз я вам покажу. Погляньте, це моя таба лапка. Тап, тап. А знаєте, чому табалапки назвали табалапками? Бо лапка це лапка, а таба. Бо барабани, будь ласка. Її, зараз покажу, що. Пишіть в коментах, чи ви це зрозуміли. Бо її треба тапати. Всім па-па.